Дочекались. Виробник Сіквоя оновив свою лінійку серія Universal. 20-вольтова. Це у нас міні-пилочка, це мрія садівника. Да і жіночки з нею дуже легенько справляться. Дивіться, ось таке пакування. До речі, тепер хочу показати, наскільки ж круто все зроблено. Пролизинена рукояточка. Дивіться, у нас тут 6-дюймова шина 15 сантиметрів. Захист ось такий. Повністю без ключа все обслуговується. Сюди заливаємо мастило. І платформа Макітовська під акумулятори XLT, як всі знаєте, так називаються. Вставили ось так і. Дивіться, як все чудово працює! По швидкості 6,8 метрів на секунду, швидкість ланцюга дуже круто працює. І якщо хто забажає, можна ось таким поставити подовжувач і також з ним працювати. А ціна ось цього комплекту 1999 гривень. Тому хто бажає встигнути на подарунок або собі для саду, встигніть замовити в локації мінструмент. Безкоштовна доставка і два роки гарантія.